Я не відпущу сина до тебе і твоєї чергової пов*ї, якщо хочеш бачити його тільки у моїй присутності. Достатньо тривіальна історія про те, як жінки забороняють дітям спілкуватися з батьком. Визнаю, з сім'ї пішов я, зустрів своє справжнє кохання. Але я вчинив як справжній чоловік, я вважаю. Я залишив дружині з дитиною квартиру, справно сплачую аліменти. А якщо потрібно щось на ліки, або якісь розваги, або на відпочинок, я завжди даю кошти. Але ні, я поганий все одно. Тому що, коли моя колишня дізналася, що ми з моєю коханою живемо разом і збираємося одружитися, вона сказилася і почала творити справжню дичину. Писати дитині не можна, мені дитині писати також не можна. Вона лазить по телефонах і знищує переписки. Вона не дає нам нормально спілкуватися по телефону, а про те, щоби я забрав дитину до себе і своєї коханої, не може йти мова. Ви уявляєте, вона кожен раз мені каже: я не пущу сина до твоєї шльондри. Я не дам вам проводити разом час на відпочинку. Ти хочеш, щоб твоя повія виховувала мою дитину? Такого ніколи не буде. Якщо ти хочеш бачити сина, ти маєш приходити до нас в квартиру і при мені, при мені спілкуватися з сином. Ви же юристи, такі ви всі модні по сімейних справах. Що мені робити? Я хочу виховувати свого сина. Допоможіть мені. Із неюридичного: наявність нового кохання всього вашого життя бажано від колишньої приховувати якомога довше, якщо чесно. Тому що купа жінок просто казиться від того, що в трійці я чоловік-дитина, її місце займає інша жінка, а дитина лишається там її. Це ревнощі, які не мають меж. І дуже часто, коли людина емоційно незріла та недалекого розуму, вона псує своїй власній дитині відносини з її власним батьком через оцю, розумієте, цей емоційний вибух. З питання юридичного. Ви маєте право спілкуватися зі своєю дитиною без присутності її матері. Це аксіома. І тут вона явно перебрала. Крім того, вам варто подати до суду позов про визначення порядку спілкування з дитиною, де ви можете заявити, скільки днів на тиждень, скільки днів на які канікули і скільки тижнів влітку ви хочете проводити з дитиною, ви маєте на це